Назву кілька цифр, як це виглядає на сьогодні. Так? Всього по тих банках, які нам були передані, ми е, направили в правоохоронні органи двісті двадцять вісім заяв. З них, і зрозуміло, що по нових банках, які нам останні два місяці, там робота ще триває, але тих, які ми отримали до того, двісті двадцять вісім заяв. З них, на, на основі них сто п'ятнадцять кримінальних проваджень діючих на даний момент є. По двадцяти дев'яти заявах ми отримали відмову у порушенні кримінальної справи, ну а по решті ще, власне, чекаємо, коли в відповідному процесуальному порядку правоохоронні органи приймуть рішення. Я зразу скажу, що ми не завжди, далеко не завжди погоджуємося із тими фактами відмов у порушенні кримінальної справи, і ми достатньо частенько в цьому випадку, в цьому випадку звертаємося до суду. І в нас вже є не один і не два прецеденти, коли суд підтримував наше клопотання, так би мовити, нашу стурбованість, і приймав рішення на нашу користь, і таким чином правоохоронні ці кримінальні провадження все-таки відкривалися, так? І на даний момент триває. Так от, двісті двадцять вісім заяв, і на даний момент на їх основі сто п'ятнадцять кримінальних проваджень. Виникає питання, а про які суми претензій до топ-менеджерів і власників істотної участі в цьому випадку йде мова? Можна назвати загальні цифри. Якщо взяти суму претензій в межах всіх заяв двісті двадцяти восьми, які ми направили, то це становить на даний момент сорок п'ять і сім десятих мільярда гривень. Тих збитків, які ми вважаємо були нанесені цим банкам а, в силу дій відповідних осіб. А, якщо подивитися на конкретну суму, яка припадає вже на там, де вже є сто п'ятнадцять кримінальних проваджень з цих двохсот двадцяти восьми, то це двадцять вісім і три десятих мільярда гривень. Ем, ну, абсолютно, я не можу, на жаль, розкрити інформацію в розрізі банків, так? Але можу сказати, що абсолютним рекордсменом е, в цьому переліку є, абсолютно очікувано, в свою чергу, Брокбізнесбанк. Е, питання щодо того, яка структура оцих кримінальних проваджень і поданих заяв, е, кого, хто, власне, там є, до кого є основні претензії. Власники і керівники банків, на них припадає із ста п'ятнадцяти сімдесят три кримінальних провадження. Тобто переважна більшість і заяв, які ми подали, сто тридцять чотири, і кримінальних проваджень, які в результаті, припадає саме на керівників і е, власників істотної участі. Е, далі е, службові особи банку, це вже порушення трошки іншого класу, так, іншого порядку, але і проти них є. Таких, наприклад, кримінальних проваджень із цих ста п'ятнадцяти є дванадцять, ну і ті тридцять кримінальних проваджень, це стосується вже не а, а, працівників банку чи власників істотної участі, а їх контрагентів. Якісь е, скажімо так, порушення з боку закону, з боку там власників, бізнес-партнерів, прошу вибачення, вкладників, позичальників чи бізнес-партнерів, так, цих банків. Але переважна більшість, як ви зрозуміли, направлена саме проти них. Якщо говорити про те, повертаючись в першу чергу до керівників власників істотної участі, які при цьому порушення, на нашу думку, превалюють, так? По тому, власне, по тих ознаках, як ми можемо це розцінити, хоча кваліфікація, ви розумієте, злочину – це питання правоохоронних органів, а потім суду. То на першому місці у нас де розкрадання, яке в першу чергу полягає у виведенню активів з ринку, замін застави і так далі, і тому подібне. На другому місці у нас іде дроблення. Власне, те, про що вже згадував Константин Миколайович, дроблення. В першу чергу, дроблення чи розбивки, можна вживати різні терміни, які вчиняються з боку юридичних осіб, коли чарівним чином, деколи в останню ніч перед тим, так, як має зайти наша уповноважена особа, крупні вклади чомусь моментально розбиваються на енну кількість фізичних осіб, рівно по двісті тисяч. Деколи той, хто прагне більш естетичної довершеності, на сто дев'яносто дев'ять чи сто дев'яносто вісім, і таким чином сума відшкодування нашого зростає, в залежності від банку, від двадцяти до сорока відсотків. За одну ніч, ну максимум за тиждень. Так? Ну і на третьому місці е, є так зване м, або недбалість, або зловживання і перевищення службових обов'язків. Оце три, так би мовити, класи правопорушень, які лідирують в цьому процесі. А взагалі, я вам скажу так, що в цих двадцяти восьми банків чудес вистачало. Я думаю, що може колись, так, у нас буде можливість все це якимось чином зібрати в одному місці. Вийде дуже цікава книжка, впевнений, що стане бестселером в цій країні, можливо, не тільки. Так? Бували різні прецеденти, наприклад, от банк Prime, так? Ми вважали, що дев'яності вже позаду, так? Але коли ми, наша група заходила в цей банк, там виявилася група, як це прийнято зараз говорити, молодиків спортивної зовнішності, без зайвих необтяжених інтелектом, очевидно, так? І е, там була спроба фізичного спротиву, блокування і так далі. В кінцевому результаті це закінчилося тим, що банк був взятий під контроль буквально за години. Так? Е, сервери знайшлись, керівництво виявило великий нечуваний ентузіазм до співпраці з е, тимчасовою адміністрацією, але були і такі випадки. Так? Ну, але кримінал криміналом, на жаль, це специфіка нашої країни. Я ці цифри привів тільки для того, щоб було зрозуміло, що в цьому напрямку ми працюємо всерйоз і надовго. Так? Але пріоритетне завдання страховика депозитів в будь-якій країні не тільки в тому, щоб пересаджати всіх власників істотної участі і топ-менеджерів. Так? Звичайно, якщо в процесі своєї діяльності виявляються якісь ознаки що, що може нагадувати ознаки злочину, зобов'язані, будь-який страховик депозитів зобов'язаний повідомити про це відповідні там компетентні органи. Основне завдання страховика депозитів – постаратися виявити причинно-наслідкові зв'язки між діями посадових осіб, так, чи власників з тим станом, в який потрапив цей банк, так, а спробувати відкалькулювати суму збитку, так, і постаратися повернути максимальну суму в межах відповідних цивільних позовів. І от оці кримінальні провадження, які я називав, там, в рамках них ми якраз і намагаємося заявляти відповідні цивільні позови від імені вкладників, так, як ті, хто представляє їх і відшкодовує їм вклади в межах гарантованої суми.